Їхні ракети, кажуть, неточні. То як же вони щоразу влучають мені прямо в самісіньке серце? А якщо точні, то хіба ж воно військовий об'єкт? Сиджу в парку на лавочці, виє сирена. Часто вперед, то назад, як маятник. Ось граються діти, а ось це місце в крові. За пару десятків кілометрів боєзіткнення. Ці вулиці мішень. Але наші люди стоять стіною, тому я можу ходити вулицями, хоча й теж мішень. Активність тактичної авіації, все тіло коле, таке вже було, вже вбивало і буде. Всі тони вибухівки лежать тягарем на душі. Заплющивши очі, я все бачу, я все ще бачу. Чийсь брат захлинається кров'ю в окопі, з-під завалів дістають дівчинку, на її вже холодну кров налипла пилюка. Діти стоять на могилі матері, що стала мішенню ракети. Нелюди катують і вбивають немовля, живцем горить людська плоть. Стіни в руїнах будівель замащені багряними відбитками. Вітер гойдає порожню гойдалку. Часто спиняється, то йде, над дитячим майданчиком ось-ось розірветься ракета, приціл вже наведений. Натовп тіней, натовп загублених душ. Я припаду вухом до землі, омитої кров'ю. Я чую вібрації смерті, я чую міріади сліз, що падають на кришки домовин і на холодну плитку. Я чую, пробиваються тендітні квіти на могилах дітей. Я чую, як хтось видихає востаннє. Я чую, як крапає кров, завиває в порожнечі вітер. Я чую, як уламки пронизують плоть. Я чую, як пульс зупиняється так невчасно. Як випадає з руки телефон від звістки, як тиха постать беззвучною совою стоїть над труною, кладе туди своє серце. Це мати. Кидає востаннє погляд на очі, які з першої миті життя так ясно дивились на світ, аж поки він в них не загас. Я чую біль. Все заливає клейка, як живиця, густа, темна кров. Кривавий дощ омиває пороги моєї свідомості. Я хочу, щоб це відчувала не я, а ті, хто це роблять, ті, кому байдуже, хто змиряється. Хочу, аби вони щодня відчували фантомні голодні уламки в себе під ребрами, бо це все назавжди. Це надовше, ніж існуватиме Всесвіт.